Давайте сьогодні зробимо дещо незвичне. Зануримось у код, написаний аж у дві тисячі дванадцятому році, щоб зрозуміти, які принципи автоматизації є вічними. Це буде щось на кшталт цифрової археології. І повірте, ми побачимо, що фундаментальні ідеї працюють і досі, навіть через стільки років. Отже, почнімо з головного питання. Уявіть собі величезний конвеєр на заводі. Одне єдине замовлення має пройти через десятки рук, через різні верстати. Як проконтролювати, щоб воно не загубилося десь на півдорозі? От саме цю проблему і вирішують системи, подібні до тієї, яку ми сьогодні розбираємо. І щоб зрозуміти, як це все працює, почнемо із самого початку, з генерального плану. Адже не можна збудувати конвеєр, не маючи детального креслення, правда ж? Саме з нього все і починається. Так от, наш сьогоднішній пацієнт – це система під назвою L F S V F. І що важливо, це часи дві тисячі дванадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років. Епоха, коли панували P H P-скрипти та відносно прості бази даних, і це дає нам унікальну можливість побачити, які елегантні рішення знаходили інженери, не маючи сучасних хмарних інструментів. І перший термін, без якого ми нікуди, це бізнес-процес, або скорочено Б П. Найпростіше уявити його як детальний рецепт якоїсь страви. У ньому прописано абсолютно все, що за чим робити, які є правила, які інгредієнти потрібні. Це така собі ідеальна теорія, наш план. А другий термін – екземпляр процесу, або Е П. Ну бо рецепт – це одне, а сама страва, яку готують, зовсім інше. Тобто, якщо Б П – це креслення автомобіля, то Е П – це ось та сама конкретна машина, яка прямо зараз збирається на конвеєрі. Це наш головний герой, за яким ми і будемо стежити. Добре, креслення є, ідея є. Але як усе це запустити? Як змусити цей конвеєр рухатися? Де та сама кнопка «Старт», яка вдихає життя у теоретичний план? А процес народження виглядає приблизно так. Якась зовнішня система стукає у двері і каже: «Гей, є робота!» Цей запит миттєво перетворюється на один рядочок у спеціальній таблиці бази даних, назвемо її «черга замовлень». А далі спеціальний скрипт, такий собі наглядач, постійно перевіряє цю чергу. Побачив новий рядок – і все, він офіційно створює наш екземпляр процесу і, так би мовити, штовхає його на конвеєр. А ось цей рядок коду – це і є та сама магія за лаштунками. Технічною мовою це називається крон-задача. А якщо по-людськи, це такий собі невгамовний робот-бригадир. Він щохвилини без перерви перевіряє, чи не з'явилося нове замовлення. І як тільки з'являється, він кричить: «До роботи, поїхали!» Геніально і просто, правда? Саме він і є серцем системи. І щоб уся ця махіна працювала, у неї є своя пам'ять. Вона складається, по суті, з чотирьох основних таблиць. S P – це бібліотека з усіма нашими кресленнями. Т О Б – це така собі приймальня, де збирається черга нових замовлень. Т один – це сам виробничий цех, наш конвеєр, де все відбувається прямо зараз. Ну а Т один арх – це архів, такий собі зал слави, куди відправляються всі готові продукти.
Гаразд, наш екземпляр процесу вже на конвеєрі, він рухається. Але ж хтось має виконувати роботу, правда? Давайте подивимось, як у цей процес включаються живі люди.
І тут розробники використали просто геніальний хід. Замість складних інструкцій – проста мова кольорів, як у світлофора. Бачиш зелене завдання – значить, твоя черга працювати. Червоне – стій, чекай, ще не час. Сіре – все, робота тут зроблена, можна про нього забути. І це, по суті, все, що потрібно знати користувачеві.
І ось, дивіться, цитата з оригінальної документації, яка ідеально це підтверджує. Вся ця складна машинерія, вся логіка для звичайної людини зводиться до одного – до списку завдань, які горять зеленим. Це неймовірно крутий фокус – не завантажувати людину інформацію про весь процес, а просто сказати: ось твоя робота на зараз, роби.
І як це виглядає на практиці? Елементарно. Працівник заходить у систему, і скрипт Work P H P миттєво генерує для нього персональний список справ. Він бачить свій зелений список, обирає пункт, тисне кнопку «Робити» і все, процес пішов. А вся магія, чому саме це завдання і саме зараз, лишається під капотом.
Але на цьому конвеєрі є і інші працівники, такі, яких ніхто не бачить. Вони працюють тихо, без перерв і вихідних. Це роботи. І ось тут ми підходимо до однієї з ключових ідей всієї системи. Виходить, що тут є два паралельні світи. Перший – це людина. Вона заходить, бачить список, щось натискає. А другий – це автомат. Його робота запускається не кліком, а просто за розкладом, за годинником. І найцікавіше, що вони обидва можуть працювати над одним і тим самим завданням.
І ось така цікава деталь, такий собі секрет системи. Щоб розрізняти цих працівників, розробники просто зарезервували номери від нуля до дев'яти для роботів. Тобто, якщо система бачить, що завдання призначене, наприклад, виконавцю з номером нуль, вона одразу розуміє: ага, це не для людини, це робота для нашого автоматичного скрипта.
І дивіться, ми знову бачимо нашого старого знайомого, рядок із крон-задачею. Але зверніть увагу, цього разу він викликає інший скрипт – автомат C P H P. Це і є той самий привид у машині. Цей скрипт може робити речі, які людині робити нудно або неможливо. Наприклад, просто чекати три дні або відправити тисячу імейлів. І все це тихо, непомітно, за розкладом.
Добре, наш екземпляр процесу пройшов через руки людей, через автоматичні скрипти. Що ж з ним відбувається в кінці? Яка його доля?
А життєвий шлях у нього насправді дуже простий і логічний. Він народжується з позначкою N, тобто новий. Як тільки потрапляє в роботу, отримує статус К, тобто на конвеєрі. І коли все закінчено, йому присвоюють фінальний статус Y – завершено. І що цікаво, весь цей шлях фіксується в тій самій таблиці, з якої все і починалося.
І тут ми підходимо до, мабуть, найважливішого, що відбувається після статусу «завершено». Здавалося б, можна просто видалити. Але ні, система нічого не видаляє і нічого не забуває. Всі завершені процеси акуратно переміщуються у спеціальні архівні таблиці. Це робиться з однією простою метою – створити вічний незмінний слід.
Тобто виходить, що головна мета цієї системи не просто зробити роботу. Головна мета – це створити ідеальний, абсолютно прозорий цифровий літопис. Кожен крок, кожне натискання кнопки, кожне рішення, прийняте людиною чи роботом – все це залишається в системі назавжди. Це цифровий слід, який можна підняти і перевірити в будь-який момент.
І наостанок. Давайте просто задумаємось. Ми щойно розібрали систему, зроблену більше десяти років тому, на простих P H P-скриптах і крон-задачах. І вона вирішувала реально складні завдання. І вирішувала їх елегантно. А тепер подивіться на сучасні системи. Хмарні платформи, мікросервіси, Kubernetes. Чи не виходить так, що ми, маючи набагато потужніші інструменти, іноді просто ускладнюємо те, що можна зробити простіше? Адже, як ми побачили, базові принципи – креслення, екземпляр, конвеєр – вони ж не змінилися.